Ти чула? Ваня запросив Ірку на date. Це було так крінжово. Ех, але він такий краш. Фортануло Ірці.
Не date, а побачення. Не крінжово, а недолуго. Не краш, хоча ні. Він справді краш. Одна справа знати, котрий то краш так крінжово запросив на date Ірку. І зовсім інша зловживати іншомовними словами, адже у нас є такі цікаві і милозвучні, але не використовувані в спілкуванні слова. От, наприклад, ти знаєш, що таке філіжанка?
Хм, знаю, це чашка.
Добре. А тремпель?
Тремпель? Ні.
Цікаво, а наші вчителі знають значення цих слів?
А давай підемо і спитаємо.
Гайда! Віта Василівна, що таке дараб?
Дараб, Сашко, це земельна ділянка або якийсь шматочок землі.
Правильно. А що таке батірка?
Батірка. Не знаю.
Це ліхтарик.
Наталія Михайлівна, а чи знаєте ви, що таке вшитко?
Шибко? Ну, це, мабуть, все.
Правильно! А чи знаєте ви, що таке тиганя?
Дуже цікаве питання. Ну, тут потрібно трошечки подумати. Тиганя. Ну, припустимо, що це може бути сковорідка.
Добре.
Марія Семенівна, а ви знаєте, що таке ровер?
Відразу? Дайте подумаю, важко відповісти. Щось з транспортом пов'язане.
Так.
Я вмію керувати ним.
Можливо.
Хм, тоді все зрозуміло. Я вмію керувати лише велосипедом, і то слабенько.
Це правильно.
М?
А що таке тремпель?
Тремпель. Дівчата, у вас такі важкі запитання. Тремпель, тремпель, тремпель. Хм. Крючок?
Ні. Ну, е, там є і крючок.
Там є крючок. Що зв'язано з одягом?
Так.
Вішалка?
Добре, ви молодець.
Дякую, дівчата, приємно.
Олеся Олегівна, а чи знаєте ви, що таке глибати?
Так, звісно, глипати — це дивитися.
Правильно. А чи знаєте ви, що таке герць?
Ой, дівчата, трішки заважке слово, але мені здається, це буде зв'язано щось із двобоєм.
Добре.
Світлана Євгенівна, а чи знаєте ви, що таке філіжанка?
Ну, звичайно. Щоранку п'ю з неї каву. Це чашка.
Правильно. А чи знаєте ви, що таке калапуцькати?
М, Калапуцькати. Помішувати?
Правильно. А що таке легіт?
Легіт. Щось не пригадую, що таке легіт.
Ну добре, я вам допоможу. Це легенький вітерець.
Запам'ятаю. Дякую.
Ми вам дякуємо.
Валентино Олександрівно, а чи знаєте ви, що таке ватірка?
Я так думаю, що це ліхтарик.
Правильно. А чи знаєте ви, що таке ганч?
Так, ви якраз у тему нашого уроку, адже ми розглядаємо розділ лексикологія. Браку дуже багато в нашому суспільстві, але ми надіємося, що ми будемо працювати над тим, щоб його викорінювати.
Добре, дякуємо.
Наталія Михайлівна, чи знаєте ви, що таке грифлик?
Ой, треба подумати. Олівець, крейда.
Правильно. А чи знаєте ви, що таке вештатися?
Ну, оце знаю. Ходити туди-сюди.
Добре, дякуємо.
Дякую вам, дівчатка, дуже цікаві слова.
Анастасія Михайлівна, а чи знаєте ви, що таке тиганя?
Так, тиганя, напевно, щось з посуду?
Так.
Це сковорідка?
Правильно. А чи знаєте ви, що таке легіт?
Це слово дуже часто використовують у художніх творах, так?
Так.
Коли описують якусь ситуацію, це, напевно, легенький вітерець, приємний, так?
Так, добре, дякуємо.
Марія Юрівна, а чи знаєте ви, що таке вшитко?
Швидко. Ну, на мою думку, що це, мабуть, все. Швидко, все щось виконати бездоганно.
Правильно. А чи знаєте ви, що таке калапуцькати?
Ой, дівчат, калапуцькати. Калапуцькати. Думаю, щось перемішувати чи мішати, змішувати, можливо.
Так, це перемішувати. Дякуємо вам.
Будь ласка.
Дар'я Анатоліївна, а чи знаєте ви, що таке коліжанка?
Ем, якщо я не помиляюсь, то це, мабуть, подружка.
Правильно. А чи знаєте ви, що таке гомбиця?
Гомець? Ні, перший раз чую, якщо чесно.
Гомбиця – це гудзик. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Наталія Василівна, а чи знаєте ви, що таке філіжанка?
Ну, філіжанкою е, моя бабуся називала чашку.
Правильно. А чи знаєте ви, що таке герць?
Ні, на жаль, я не знаю, що таке герц. А що таке герц?
Герць – це двобій, поєдинок.
Дуже гарно дякую, буду знати.
Дякуємо вам. Ми сподіваємось, що українці вибиратимуть українську, хай не як мову своїх предків, бо родинні зв'язки були різні, а як мову своїх дітей, мову багатьох поколінь, які жили на цих землях, і мову майбутнього.
І пам'ятатимуть, що українськомовна країна – це Україна, захищена від зовнішнього ворога власною єдністю.